Я слухав нові осмислення так званого «живущого завтра». Ну, хто знає, хто це такий, знає. Хто не знає, і не треба. Якщо коротко, це російський футуролог і один з таких глобальних опонентів праведних ідей. Хоча міг би бути глобальним прибічником і насаджувачем праведних ідей. Але, на жаль, мозгів не хватило. Мозгів не хватило, але як парадоксально, що він же відзначає, що імморталістичний напрямок, нанотехнологія і фармакологічне посилення когнітивних здібностей – це фактично основні напрямки, в яких слід просуватись науці для того, щоб дійсно зробити людство кращим. Принципово те, що у нього є як три пальці, як три напрямки без смислу, без спільного того древка, на якому вони кріпились. Я не стану сперечатись, дійсно всі ці три напрямки можна вважати таким футурологічним тризубом, який має здійснитись. Єдине, що у тризуба є, по-перше, спільна основа у його трьох елементів. По-друге, він кріпиться на достатньо великому древці, якщо це казати про старовинні і бойові, і ритуальні, і князівські тризуби, які вони використовували. І це має достатньо такий важливий футурологічний зміст в тому, що три різні напрямки, вони мають бути частинами чогось інтегрального, чогось цілісного. Якщо ж вони існують просто як три напрямки, вони подібні до лебедя, рака і щуки, які тягнуть віз в різні сторони і таким чином обумовлюють його непорушність. Футурологія живущого завтра фактично подібна до лебедя, рака і щуки, тобто в своєму, в принципі, зародку, в своїй основі приречена на небуття.
Моє бачення інше. Моє бачення, яке починається з смислу. Смислу як такого. З того, щоб задуматись про смисл взагалі, що це таке, в чому його цінність. Далі, щоб задуматись про смисл цього осмислення, бо якщо зрозуміти, що смисл є первинний всьому, то значить і розуміння смислу має бути первинне до всіх інших осмислень і розумінь. Далі розуміння смислу життя. Я використовую слово «смисл» не як запозичення з російської мови, а як запозичення, власне, з староукраїнської, де він також мав місце, цей термін, це слово, якби те, з чого йдуть всі мислі, дослівне значення слова «смисл». З одної сторони те, з чого йдуть всі мислі, і з іншої сторони те, що випливає з усіх мислей, з усіх думок. Це важлива концепція, яку розуміли давні філософи, зокрема й автор Велесової книги, але не розуміє той, хто вважає себе живущим завтра футурологом. Смисл треба розуміти як смисл життя у вдосконаленні. Якщо розуміти, що смисл у духовному вдосконаленні, значить стає зрозуміло, що без вдосконалення розуму, ну, про яке духовне, ну про що взагалі? Ні про що мова. Без вдосконалення розуміння не можна досягти того самого вищого духовного розуміння, бо вище розуміння, чим вище, тим з більшої кількості змістовних думок воно складається. Воно випливає все з загального смислового розуміння, що треба вдосконалюватись, розпадається гілками по всьому всесвіті з пошуком інформації, з пошуком шляхів до розвитку, і потім складається як купол церкви, який складається до Христа. Як така бутон квітки, яка має розквітнути, власне, духовним розумінням.
В тому всьому є філософське значення, яке нинішні люди, на жаль, не хочуть навіть зрозуміти. І навіщо взагалі є життя? Тобто, як задаватись питанням подовження життя, якщо люди не розуміють смислу життя? Якщо для них життя – це просто народитись, побігати, поплодитись, отримати хороші відчуття, то, по-перше, <laughs> нащо, щоб такі істоти, їх і так багато, вони і так завжди наплодяться, нащо, щоб вони жили довше і довше тут перділи? А вони можуть захотіти, вони можуть загорітись ідеєю того, щоб подовше тут попердіти, і, власне, на що воно треба. З іншої сторони, ці теми по-справжньому можуть бути цінними тільки для тих, хто розуміє духовне значення. І розуміє, що для того, щоб краще зрозуміти і своє призначення, і смисл, істинний смисл життя, і щоб досягти цього смислу, щоб як квітка розквітнути і, власне, зробити фактично суттєвий перехід на інший рівень буття, на інший рівень розуміння, дійсно треба привести себе в якийсь стабільний стан, а людське життя до цього не сильно зручне, тобто треба його вдосконалювати. Вдосконалювати в першу чергу когнітивні здібності, вдосконалювати також тему з тим, щоб не доводилось вмирати раніше, ніж зрозуміти смисл життя. А таке зараз відбувається дуже часто. Бо людина в дитинстві є рабою батьків, ну, слабка людина, яка не бере своє життя в свої руки. Але все одно таких зараз більшість, переважна більшість 99,9%, які вважають, що хороші відносини з батьками – це передусім, що долг оцей якось бути радістю для батьків – це передусім. І тому вони, звісно, що не будуть покидати батьків для того, щоб буквально з того віку, з якого вони могли би вже почати думати, щоб починати думати. А далі стається статеве Власне, вже пробудження всіх статевих потягів, людина бігає в пошуках пари, а далі плодиться всі ці чоловічі, жіночі взаємні тьорки, робота, звісно, бо щоб підтримувати сімейний бюджет, плодитися, дітей відправляти в школу, це треба пахати. Це треба забути за себе і впахатись повністю, власне, в ім'я когось, кому, можливо, це і не потрібно, в ім'я когось, хто, можливо, заглядається на сусіда вже достатньо давно, а може з ним задовольняє свої потреби, поки чоловік пахає на те, щоби, власне, було чим відполірувати собі роги. Так чи інакше, виходить, а люди ж вони ще такі, що вони впадають в азарт. Якщо вони починають працювати, їм треба досягти на цій роботі якогось визнання, їм треба, щоб їх оцінили. Їх оцінять, але вони здохнуть і якби будуть оцінювати інших. Життя йде в нікуди у більшості людей. І хтось з них, можливо, дійсно під кінець життя щось зрозуміє, але вони вже тоді приходять до висновку, що в їх віці вже то все неважливо, що вони розуміють, бо почати життя заново вони не можуть. І, в принципі, кому вони вже, крім якимось своїм родичам, в старому немічному стані потрібні, вони і тим родичам не сильно потрібні, але за якоюсь такою загальною оцією тяглістю однієї звірюшки до іншої, вони якось все ж таки їм потрібні. Ну і так минає життя за життям. Значить, дійсно, збільшення тривалості життя дасть більше маневреності, дасть можливість тим людям, які не можуть навчитися на чужих помилках, і їм треба вчитися на своїх, це їм дасть можливість навчитися на своїх помилках, це їм дасть можливість, в принципі, прожити матеріалістичне життя, а потім взятись за розум і почати жити іншими цінностями і цілями. Не йти черв'яків годувати, а починати нові якісь починання.
Тому імморталізм, тому фармакологічне і електронне посилення когнітивних здібностей, тому, в принципі, і нанотехнології – це вкрай важливі напрямки, бо за допомогою нанотехнологій можна і судини різні прочищати, які забиваються з віком, можна і ремонтувати організм, не проводячи суттєвих операцій і формуючи в ньому якісь додаткові органи. Це дуже просунута, дуже якісно надтема. Але все це може мати цінність тільки в комплексному загальному розумінні необхідності розвитку людства в ім'я вищої мети цивілізаторства, в ім'я освоєння космосу, в ім'я досягнення божественного розуміння, в ім'я оцього саме прометіанського призначення. Бо якщо просто для життя в цьому житті, їм всім, в принципі, вистачає подрочитись, пожертись і здохнути. Бо смерть – це також досвід, можливо, годування черв'яків – це також досвід, можливо, якимось старим дівам, яким би ніхто між ноги не поліз, їм хоч черв'як полізе туди, їм хоч так буде приємно. <laughs> Але то зовсім інший напрямок. То напрямок дегенерації, в якій деградують і, власне, нівелюють своє життя. То напрямок землеройок, які, не знайшовши нічого ціннішого в житті, все життя роються на грядках. А має бути філософськи зовсім інший напрямок, напрямок до всебічного самовдосконалення. Зокрема й техногенного, безперечно. Це те, що не може зрозуміти, в принципі, головний рфлядський футуролог через свій матеріалізм, через своє принципове нерозуміння переваги духовних вищих цілей над якимись практичними перевагами навіть чогось хорошого, як його, в принципі, імморталістичні і інші ідеї. Так, є приклад того, як достатньо розумна людина, але яка не має вищого духовного розуміння фактично нівелює всі свої можливості, нівелює можливість стати зачинателем, в принципі, правильної цивілізації і наздогнати і продовжити діяльність таких філософів, як Ціолковський, як Фьодоров, який приходив в цей світ, щоб, власне, врятувати московитів і перетворити їх з андрофагів в цивілізаторів. Колись їх Боголюбський пробував зробити русинами. Він, заради того, щоб їх зробити русинами, він, в принципі, відірвав Суздальщину від Русі. Він воював, він брав Київ, став сепаратистом, став потворою, якого зневажали русинські українські князі. Але московити ж його самі вбили, Кучковичі. Вони не оцінили те, що, в принципі, будучи негідником для Русі, Андрій Боголюбський все ж таки був якоюсь спотвореною версією Прометея для Суздальщини. Бо він почав будувати там міста, він збудував там місто Володимир в таку відсилку і пародію на Володимир, який зветься Володимиром Волинським. Він фактично навіть перебудовував Суздаль. Тобто для Суздальщини він, в принципі, цивілізатор. Ким би він не був для Русі. Вони його не оцінили. Вони його убили. Вони, в принципі, не цінували ні Ціолковського, не цінували ні інших українських філософів, які за часів Російської імперії були вимушені перебиратись до столиці, а столицею тоді була чи Москва, чи Петербург. Так чи інакше. І вони не оцінили навіть те, що Фьодоров їх пробував порятувати. Їхній народ нині згенерував антиверсію Фьодорова. Це засновник так званого ноду. Нинішній Фьодоров – російський фашист.
Тобто їхній народ отак всячески на якомусь колективно підсвідомому рівні протистоїть цивілізації, протистоїть цивілізованості. Це треба розуміти. Українська футурологія має не наслідувати отаким от руфляцьким якимось деградованим версіям і не наслідувати беззубим, безсмисленим західним версіям, бо там також ніякого глобального розуміння нема. Можна сказати, що де Шарден, той, якого так любить згадувати Арестович, той самий чортів триклятий, нечистий де Шарден, він свій час обдурив уми самих провідних європейських мислителів, і тому рух думки європейських мислителів повернувся від задач освоєння космосу, бо якщо взяти кінець 19-го, початок 20-го століття, то і Жюль Верн, і інші, вони всі вже вважали, що от-от і космос буде освоєно. Вони вважали, що на кінець 20-го, початок 21-го століття вже будуть космічні колонії, так чи інакше. Вже будуть, в принципі, якісь космічні країни. Вже, можливо, стануться перші конфлікти земної метрополії і космічних колоній. Навіть так вони це осмисляли. І ми нічого такого не бачимо. Ми бачимо, що на місяць висадились, в принципі, в цілях піару. І все. І більше їм це не треба, бо це не приносить грошей. А якби нащо нинішній цивілізації те, що не приносить гроші. Гроші – це штучне мірило цінності, якого якби немає об'єктивно. І можна домовитися, що космос є мірилом цінності, але не хочуть. Тому що це треба думати, це треба старатись, це треба, можливо, пожертвувати життям сотням людей, щоб заселити Марс. Це треба летіти туди і вмирати в радіації, вмирати, в принципі, в нужденності і в кошмарі. Але ж європейці в куди гірших обставинах літали, точніше плавали, навіть не літали, а плавали до американського континенту і, заробляючи цингу, поки вони по півроку плавали, заробляючи інші хвороби, артрити всячески, І ще кучу всього. Вони, я вже не кажу за венеричні хвороби, якими тоді хворіли всі далеко не через збочення, а через погану гігієну. Бо достатньо було якомусь збочинцю одному посношатись в якомусь борделі з брудною повією, і він потім, живучи на кораблі, заражав весь корабель. І от в такому стані хворі, ледве живі європейці все ж таки змогли не тільки дістатись американських континентів, а й перемогти місцеве населення, від якого зараз не лишилось, в принципі, майже нічого суттєвого, нічого цивілізаційно значимого, і створити там цивілізацію. По-перше, створити цивілізацію із участі місцевих, бо Південна Америка, вона пішла шляхом того, що іспанці, португальці, вони, в принципі, схрещувались з місцевим населенням, і це якби цивілізація помісь. Сполучені Штати пішли шляхом того, що творцями цивілізації були саме фактично англійці. Це Сполучені Штати і Канада. Тобто в Європі, коли цивілізація, коли гігієна, коли наука, техніка і медицина були взагалі в жопі, правильніше кажучи, в якійсь дикій жопі якоїсь, не знаю, удмуртської повії, вони змогли колонізувати, в принципі, цілий континент. Зараз з нинішніми технологіями людства колонізувати місяць набагато було би легше. Колонізувати Марс приблизно так само по складності. Але, знову ж таки, як з кожним роком оптимізуються технології тих же мобільних телефонів, оптимізувались технології ракетних двигунів, взагалі витривалості корпусів, якісності тих же космічних скафандрів, систем життєзабезпечення. Вимушено космонавти проходили би тілесне і когнітивне вдосконалення для поліпшення виживаємості в тих умовах. І, в принципі, так не тільки би заселявся оточуючий космос, а і, в принципі, людство отримувало б нові виклики, відповідаючи на які воно би було б вимушено стати кращими. Бо спочатку космонавти, в принципі, поліпшували б себе для своїх місій, а потім інші подумали б, а чим ми гірші.
Давайте і собі щось зробимо, щоб мислити краще, і так вся цивілізація отримала б колосальний поштовх до розвитку. Цього, на жаль, нема. Питання чому? Є на це відповідь, але відповідь в фіналі зводиться до людської тупості і до небажання слухати в свій час Ціолковського, а в нинішній час мене. Так що задумайтесь, ви зі мною, ви з мислячим вічністю, чи ви з такими, як так званий «живущий завтра» і інші футурологи, які бігають навколо якихось смислів, але так і не підходять до розуміння їх, в принципі, цілісного значення і призначення, взагалі, змісту у всіх смислах цього слова.